Дівчинка 13 років, мучиться дитя щомісяця болючими дуже місячними. Батьки рекомендують ібупрофен для зняття болю, який не завжди допомагає. Чи є у вас в арсеналі які-небудь пігулки натуральні, чи ефірні олійки, чи якісь інші натуральні засоби, щоб допомогти дитині в цій ситуації? Вітаю вас! Мене звуть Ольга Лук'янова, я натуропат, аромапсихолог. І тут я вам розказую про чудеса ароматні і не тільки, а ще відповідаю на ваші запитання. На консультації дуже багато приходить жінок, зрілих, дорослих, в яких вже є діти. І багато хто з них скаржиться на те, що місячний цикл не встановився з дитинства, або з юності це були тортури, це були страждання, це були і кровотечі, і болі, і тяжкі ПМС, і все решта. І зараз, хто має якісь проблеми в дорослому віці, звертаються до лікарів, і на всі випадки життя у лікарів є гормональна терапія. Вони лікують, лікують спочатку гормонами, а потім кажуть, ну все, гормони вам приймати більше не можна, і ми нічим не можемо вам допомогти. Таких ситуацій, на жаль, трапляється дуже багато. А ще веселіші ситуації є, коли в зрілих жінок, можливо, клімактеричного або передклімактеричного віку сильні кровотечі, вони білі, як простиня, знесилені, змучені, знекровлені, жити нормально не можуть, і це продовжується кілька місяців. І яка пропозиція приходить від лікарів? Давайте ми вас каструємо і видалимо вам матку. І таких також я бачила не один десяток жінок. Мої дорогенькі жінки, мами, бабусі, що я хочу вам сьогодні сказати? В природі є все для того, щоб ми були живі, здорові, щасливі, красиві і жили довго. Повертаємося до природи, до фітотерапії, до ароматерапії, до гідролатотерапії і інших натуропатичних методів. Все є для того, щоб вирішити будь-яку проблему. Звичайно, якщо вже задавнено, якщо вже людина багато-багато років плювала на своє здоров'я або йшла не в тому напрямку, можливо, вже є дуже серйозні порушення, які, треба буде і фармакологію підключати. Ну, зазвичай наш жіночий гормональний баланс дуже легко коректується, відновлюється, оздоровлюється за допомогою натуропатичних методів. Є такий препарат, називається Forever Young або Молодість назавжди. Назва говорить сама за себе. Тут натуральне масло примули вечірньої і натуральний вітамін Е. Цей препарат допомагає завагітніти, підготувати організм жінки і вирішити, якщо є проблемки з вагітністю. Чому? Тому що натуральний вітамін Е. Мало хто знає, що синтетичний вітамін Е у нас в організмі дуже погано засвоюється. А якщо не засвоюється вітамін Е, особливо хто дуже любить сучасні тренди вживання великої кількості рослинних олій, які не є природним і здоровим харчуванням для нас, хто не їсть яєць, хто не їсть вершкового масла натурального, відповідно будуть порушення дуже сильні в фертильності.
В гормональному балансі, в можливості завагітніти, в жіночому здоров'ї, в лібідо і багато-багато інших функцій, щитовидочка, зокрема, будуть порушені. Тому до цих модних трендів треба відноситись дуже обережно. Це буде тема іншої нашої з вами розмови, якщо вам, звичайно, буде цікаво і ви дасте мені про це знати. Не потрібно його приймати довго або в великих кількостях, буквально одна-дві штучки на день, протягом одного-двох, ну максимум 3 місяців, якщо така ситуація складна. Зраночку випили собі і забули на весь день. І ви відчуєте досить швидко покращення, полегшення. І жінки з такою радістю потім мені дають зворотній зв'язок. Боже, я навіть не знала, що можна не мучитись під час місячних, можна оце не пити знеболюючі, не скручуватися і не страждати. Дорослі жінки, які все життя страждали, роблять для себе відкриття, що, виявляється, можна жити інакше. Цей препарат я рекомендую дівчаткам з 12 до 112 років. Поки дівчатка, тобто навіть якщо вже немає місячного циклу, все одно це молодість назавжди, це буде підтримка і гальмування процесів старіння. Якщо більш серйозні гормональні порушення, або початок клімаксу, або вже серйозний клімакс, або, наприклад, процеси такого зайвого оволосіння. Особливо цей препарат я рекомендую дорослим дівчаткам, десь хто наближається до 40 років або бачить такі вже явні порушення свого циклу. Ось так виглядають 60 капсул, по одній в день для профілактики. Якщо вже клімакс вас догнав, то до 4 капсул в день можна для того, щоб покращити свій стан, тому що бувають жахливі, тяжкі проявлення клімаксу, жінки просто сходять з розуму. Це десятки приливів, це порушення сну, і серцебиття, і дуже сильне потовиділення, почервоніння, дуже-дуже багато різних побічних ефектів, які просто перетворюють життя на жах. Тому знайте, що є такий препарат. Я дуже дивуюся, коли жінки кажуть, от в мене буде клімакс, і я тоді візьму гормонозамісну терапію. Її ж так рекламують, її ж так лікарі пропонують. Але якщо ви уважно послухаєте будь-яку рекламу, ви почуєте, що там просто зняття симптомів, зняття симптомів, тобто штучно зняття симптомів, а потім ви залишитеся зі зруйнованим організмом. Тому будьте дуже обережні і дуже вникайте. Милиці є милиці, розумієте, це не оздоровлення. Якщо місячні справді болючі, спазми є, неважно, яке самопочуття, але у вас болить живіт. Знову ж таки, наш улюблений, рідненький, коханий крем календула без парабенів, трансдермальний. Календула десь з 8 чи 12 століття вже використовується людством для лікування жіночих проблем і онкології. Календула – це один з найкращих друзів жінок. Що стосується шкіри, що стосується загоєння різного, регенерації і, зокрема, зняття больового синдрому. Трансдермальний крем проникає дуже глибоко, працює дуже ніжно. На грамулічку крема, ось так він виглядає, отак виглядає тюбік. Ми крапаємо ефірну олію шавлії мускатної.
Ось так виглядає шавлія мускатна ефірна олія. Це нормалізує і гормональний баланс, і знімає синдром, і допомагає от якраз тим жінкам, які не можуть завагітніти, порушення циклу будь-які. Оця солодка парочка жіноча – це просто суперпомічники для жіночого здоров'я. Ще потужні такі природні гормональні властивості для жінок мають ефірні олійки жасмину і герані. Жасмин можна буквально починаючи з новонароджених дітей і жінкам будь-якого віку, прекрасно працює з щитовидкою, в кого є якісь проблеми, допомагають жінкам, до речі, в пологах, тобто достатньо така і дуже потужна, чарівна, магічна, але і безпечна ефірна олійка. А герань – це найкращий друг жінок предклімактеричного і клімактеричного періоду. Є така навіть прикмета. Чим більше вам подобається герань, то у вас або порушення гормонального циклу, або тим ближче організм ваш до клімаксу. І є такі жінки молоді, фу, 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 герань, капець, капець, а потім чим старші стають, тим більше і більше і більше її полюбляють. Тобто це дуже потужний лор, тобто широкого спектру дії. Цю олійку можна використовувати як природний антиперспирант, можна собі там трошечки пахви змастити для того, щоб і приємніше пахнути, і оздоровлювати лімфатичну систему. Використовувати цю олійку ви можете будь-якими методами ароматерапії, які вам знайомі. Це може бути кулон, це може от якась така керамічна прикраса, з ниток прикраса або з дерева. Ну, той матеріал, який впитує аромат, крапельки, і може вам слугувати, от як в мене, наприклад, аромакулоном. Аромабраслетик використовувати, ви можете робити аромарозчісування, ви можете дихати з флакончика, ви можете зробити собі масаж, нанести на біологічно активні точки, якщо не дратує це оточуючих, використати в аромадифузорі або в аромалампі, тобто будь-які методи. Обов'язково додайте до своєї доглядової косметики, якщо вона не з мас-маркета і в ній немає парабенів, тому що герань дуже добре працює з омолодженням обличчя і позбавляє дрібних мімічних зморщок. От герань просто в цьому плані дуже класний помічник. Ну і хто знає наші гідролати і використовує їх в якості косметичного засобу, догляду за своєю красою в різних місцях, ви можете накрапати кілька крапель цієї олійки в гідролат, використовувати як природний дезодорант. В різних місцях ви будете приємно пахнути і одразу отримувати весь спектр корисних властивостей, які має ця чарівна олійка. Ну і ще в нас є, ви знаєте, унікальні абсолютно продукти. Це наші натуральні гідролати, які ми робимо самі, самі збираємо трави і методом парової дистиляції робимо. Вони безпечні, вони не містять спирту, консервантів, будь-якої хімії, тільки рослина, вода і наша любов, як ми кажемо, до вас і до нашої справи. Що стосується жіночого гормонального балансу, вам допоможе шавлія мускатна, материнка, Червона конюшина, шавлія лікарська і ще може бути борова матка або, знову ж таки, примула вечірня, яка є в препараті «Молодість назавжди». Ми в невеличких кількостях робимо і такий гідролат, в нас росте така рослина органічна. Тобто, як гідролат ви застосовуєте? Ви застосовуєте 2-3 столових ложечки на літр води на день і вживаєте разом з питною водою. Такої пляшечки вистачає на курс 14-15 днів, закінчилась пляшечка, ви далі переходите на якийсь інший вид. Якщо вам треба прям цілий курс, ви можете досить довго проходити курс саме гідролатами, які мають ці гормонально-оздоровчі властивості, або якісь інші для інших систем організму. Звичайно, якщо у вас серйозні проблеми, вже якісь утворення, якісь кісти, якісь ущільнення, якісь міоми, фіброміоми, то, звичайно, для зрілих, дорослих і адекватно мислячих людей зрозуміло, що це індивідуальна консультація. Ніяких таких заочних або загальних рекомендацій в таких випадках бути не може. Але я хочу, щоб ви знали просто, що в природі є все, щоб нам допомогти. Не наражайте себе на страждання або своїх солодких дівчаток. Можна жити в жіночому тілі, бути красивою, повноцінною, гармонійною. І біль наш жіночий – це не присуд, це просто недбале ставлення до свого здоров'я і погане знайомство з власним організмом і з ресурсами, щедротами, скарбами оточуючої природи. Зичу всім здоров'я, гарного настрою, звичайно, миру, любові, всього найкращого. Бережіть себе.